Вітаю! Мене звати Черевань Ольга, я практичний психолог, процесуальний психолог та гештальт-терапевт в процесі сертифікації. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі важливі моменти, як стабілізаційні техніки, тому що в нашому буремному світі, в військовому стані, в якому ми перебуваємо, важливо мати навички, які допоможуть нам стабілізуватися і відновити контроль за своїм тілом, своїм життям і простором. Сьогодні хотіла б вам запропонувати одну, декілька технік, і почнемо ми із одної з найголовнішої – це техніка дихання. Коли ми перебуваємо у сильному страхі, ми можемо потрапити в шокову ситуацію, реакцію або дуже сильне переживання. Що перше нам потрібно зробити? Це звернути на своє дихання. Тобто, яке воно? Тобто, можна навіть прикласти долоньку і до грудей, і там помітити своє дихання, яке воно там прискорене, швидкісне. Там. Важливо відновити його. І одна із технік перший – це дихання по одинички. Одиничка в нас має маленький такий хвостик і длинну паличку. От ми робимо коротенький вдих і довгий видих. Знову вдих і довгий видих. Також ми можемо використати техніку, ситуативну техніку дихання для заспокоєння. Називається вона чотири на вісім. Ми на чотири рахунки вдихаємо і на вісім рахунків видихаємо. Також ніби схоже на одиничку, але ще додаємо рахунок. І рахуємо в голові. Якщо вам хочеться ну, там, рахувати вголос, ви можете рахувати вголос. До техніки дихання ми можемо додати воду. Вода нам дає, може нашу слизову оболонку в роті змочити і надати стан заспокоєння. Тобто, щоб наша симпатична система почала гальмувати, да, виброс такий зупинився адреналина і кортизолу, нам, ми додаємо до дихання ще воду. Робимо вдих, маленький ковточок води і видих. І рахуємо. Тобто рахуємо маленький вдох Ковточок води і видих. І так ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Тобто у кожного, у кожної людини своя кількість вдихів і видохів. Тобто ви можете знайти свою. Наступна техніка стабілізації – це заземлення. Що ми можемо помітити? Якщо ми дезорієнтовані, ми можемо перше це поглянути на свої ноги і побачити їх на землі. Тобто ми вже відчуваємо і бачимо ту опору, на якій ми тримаємось. Потім, ми, якщо ми сидимо, ми відчуваємо нашу так, м'яке містечко, спинку, тобто, і можемо тоді вже роздивлятися, що є навколо нас. Ще є така техніка, яка задіює п'ять наших відчуттів. Це е, погляд, е, слух, нюх, смак і дотик. Давайте її використаємо. Коли ми перебуваємо, ну, тобто відчуваємо якусь стресову сильну реакцію, ми можемо використовувати таку навичку. Нам потрібно знайти в тому місці, де ми знаходимося, ну, наприклад, п'ять речей, яких ми бачимо. Ну, там, навколо ми подивилися і там називаємо тарілка, телефон, вікно, рослина і принтер. Наступне, що ми чуємо? Чотири звуки, що ми чуємо? Прислухаємося. Як тікає годинник, там, як їде машина за вікном, там, грає музика і там, шуршить вітерець. Наступне, що ми можемо торкнутися? Включаємо дотик. Ну, наприклад, знайшли телефон. Так? Який він? Відчуваємо на дотик. Він прохолодний, він в такому пластиковому чохлі, він чорний. Тобто так, можемо відчути його на дотик, так він приємний, гладенький. Так? Ну, наприклад, чашка. Вона має таку тверду основу, там, в мене вона тепла. Тобто ми повертаємо на дотик. І там третє, листочок, наприклад, да, ми можемо також потрогати, або крісло, ну, тобто три речі у нас. Далі те, що ми можемо відчути на запах. Задіємо наше обоняння. Наприклад, там свіжий вітерець, да? Ну, такий, або аромат духів, або там, ну, квіти. Ну, тобто те, що ви, де ви знаходитесь, пробуйте, прислухайтесь. І що ми можемо один смак відчути? Ну, там, слина, да, вона там, наприклад, волога, вже я відчуваю, як вона там зволожує мою ділянку. Або, наприклад, там цукерка у вас є, ви можете ще цукерку положити. Тобто задіюємо наші п'ять відчуттів і вже ми відновлюємо контроль за своїм тілом і за простором.